Всім привіт! Презентую вам лот, це органайзер для взуття та лавка-тумба, представлені двох забарвлень бренду Livarno Living та Ordex. Органайзер для взуття розмір вісімдесят чотири шістдесят шість на тридцять п'ять сантиметрів. Кількість секцій шістнадцять. Можливість суперпозиції двох елементів. Лавка-тумба м'яка з шести відділеннями. Максимум сто десять кілограм. Зовнішній матеріал сто відсотків поліестер. Інтер'єр сто відсотків поліпропілен. Всього в лоті дві одиниці, вартість лоту дві тисячі п'ятсот гривень. Собівартість одиниці тисяча двісті п'ятдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.